На вулиці Симоненка проводять заміну тепломережі. Комунальники зазначили, що роботи не впливатимуть на комфорт містян, адже нові трубопроводи прокладають паралельно з тими, що залучені у процес подачі опалення. Деякі незручності люди відчуватимуть під час перевірки встановлених труб. Представники Львівтеплоенерго зазначили, що наразі шістдесят відсотків трубопроводів, що перебувають у них на балансі, потребують заміни.
Щомісяця Львів British School відкриває свої двері для батьків та їхніх дітей, які шукають школу для подальшого навчання. Тут створили цілу програму, завдяки якій можна ознайомитись з освітнім процесом, оглянути класи, поговорити з учителями та отримати відповіді на всі запитання, зокрема і від засновника школи Ендрю Фокса.
Львівська британська школа відкрилася першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Незабаром діти, які тут вчаться, матимуть змогу отримати як українські дипломи, так і британську кваліфікацію, яка дозволить їм вступати до британських університетів, якщо вони цього забажають.
Поки для батьків проводили екскурсію по школі, діти теж мали чим зайнятися. Зокрема, спершу спробувати свої сили на пробному тестуванні, яке, до слова, має пройти кожна дитина, яка хоче навчатися у Львів British School.
Перше тестування, яке відбувається зараз, воно є більш ознайомчим і на те, направлене на те, щоб діти мали змогу долучитись на цей навчальний рік. На наступний навчальний рік тестування буде відбуватися влітку, а саме двадцять другого червня буде відбуватись перший етап тестування на грантову програму.
Така грантова програма дає можливість одній дитині з кожного класу отримати безкоштовне навчання та харчування на рік. Всі витрати покривають спонсори.
Зараз відбувається донабір з нульового по четвертий клас. Можна прийти до нас на зустріч, здати тести, і дитина вже цього року може доєднатись. А також з наступного року ми відкриваємо вже середню і старшу школу. Відповідно, тести для середньої і старшої школи будуть відбуватися вже влітку.
Після пробного тестування для дітей організували квест, а зокрема показали, які активності є у школі та доступні для учнів. Серед усього і кулінарний майстер-клас, який кожну п'ятницю організовують для дітей.
Children, look. Do you know what is it? Sausage. Well done. And do you know what is it? Dough, dough. And we should roll our sausage like this.
Ми їх спочатку підпишемо, потім спечемо. А я їм і, мабуть, віддам батькам.
Окрім того, що самостійно зробити, діти могли поласувати смаколиками і навіть поділитися ними з батьками. Далі серед активностей дітей чекали гра у шашки, заняття спортом та скелелазіння.
До слова, такий вид спорту не лише цікавий дітям, але й дуже корисний, адже дозволяє задіяти всі групи м'язів, збільшити гнучкість, швидкість реакції тощо. І найголовніше – всім подобається.
Я би хотіла тут вчитися, тому що мені сподобалося скалолазання.
Сподобалось тут і чотирнадцятирічному Владиславу. Його молодший брат вже навчається у цій школі і, можливо, після успішного тестування вони будуть до Львів British School ходити разом.
В школі мені сподобалось найбільше е, оформлення кабінетів, е, скалолазання і м, те, що скоро, ну, тут, я знаю, відкривається басейн і можна буде, ну, займатися, ходити на плавання.
До слова, відкриття великого басейну вже готується і згодом діти зможуть його відвідувати. Зазначимо, що після ознайомлення з навчальним закладом батьки можуть побачити і зацікавленість своїх дітей і зробити власні висновки.
Те, що ми побачили, дуже е, приємне враження залишає. І, е, власне, я думаю, що це точно дуже достойний варіант для діток, особливо тих діток, які передбачають е, поглиблене вивчення англійської, які планують е, обирати навчання в англомовних університетах. Тож цей варіант, та, я думаю, що ми будемо точно його розглядати з огляду особливо на, на, на враження ще нашої дитини.
Додамо, що окрім уроків у Львів British School постійно організовують різні події для дітей. Зокрема, для цього навіть створили спеціальний календар.
У нас у холі висить календар подій, і кожна дитина знає, що е, прийде до школи і сьогодні точно буде цікаво і пізнавально для неї. Е, кожного місяця ми також організовуємо екскурсії, де відвідуємо різні цікаві місця, плануємо навіть е, трішечки покататися на лижах, можливо, і відвідати е, у навчальних цілях Леоленд, місто професій, а потім показати свій макет такого класного містечка в холі для батьків.
І чи не найголовніше – це знання та можливості, що відкриваються для учнів цієї школи. Адже тут є безліч різноманітних гуртків, зокрема і кімната Лего, і навіть власна кіностудія, де діти зможуть розвивати свої таланти та побачити результат на екрані. А також тут є шкільний театр. Окрім того, нагадаємо, що навчання тут відбувається за повною структурованою британською програмою, яка вдало інтегрована в українську державну освітню програму. Тому дітям легше буде освоїти англійську мову, бо тут створили для цього відповідне середовище.
Ми маємо повну ліцензію Кембриджського університету, щоб пропонувати британську навчальну програму. І діти в нашій школі, як мінімум, складатимуть англійську, математику та природничі науки, що дозволить їм вступати до британських університетів. Ми також запропонуємо низку інших курсів, які діти зможуть вивчати як додатковий предмет. Тому це широка пропозиція, яка повністю ліцензована Кембриджем.
Більше інформації про Львів British School ви зможете знайти на офіційному сайті школи.
Погляд, дотик та атмосфера. Наш настрій та самореалізація так залежать від оточуючого світу. Дивно подумати, але речі, кольори і навіть текстура справді налаштовують та надихають людину на звершення. А якщо жити в такому ідеальному середовищі? Компанія Lev Development ввела в експлуатацію надзвичайно стильний житловий комплекс ARTHOUSE PARK.
Сьогодні ми хочемо представити вам прекрасний житловий комплекс ARTHOUSE. Він – це наше відчуття мистецтва, наше відчуття того, як повинен жити кожен українець і кожен львів'янин.
Свій шедевр ARTHOUSE PARK компанія Lev Development втілювала у життя ретельно та виважено. Сотні будівельників, архітекторів, дизайнерів та креаторів буквально вклали душу у цей без перебільшення унікальний комплекс. Відомий автор єдиної у світі скульптури Леопольда фон Захер-Мазоха Володимир Цісарик зізнається, що працювати у команді проекту стало для нього справжнім задоволенням.
Це перший проект, коли, власне, так і така синергія робоча відбулася забудовника, власне, і скульптора. В даній роботі мені хотілося відійти, власне, від таких природних кольорів і, і піти якимось таким більш експресивним методом по духу і по енергії, яку, власне, Lev Development вкладає в свої проекти.
Дизайнер Марко Савицький, який втілив сотні проєктів в Україні та Європі, одразу вирішив, що ARTHOUSE PARK має стати уособленням розкоші, але вишуканої та доступної. Мистецтво зустрічає вже з порога. Прямо у холі мешканці потрапляють в атмосферу затишку та водночас галерейного салону. Такі рішення повністю зламало саме розуміння такого простору, як під'їзд.
Якщо забудовник дбає про загальні зони, які, в принципі, якісні, не, не дешеві, це означає, що він потенційно дбає і про внутрішні конструктивні якісь елементи, планувальні рішення самих квартир. Тішить за власників цих квартир, цих апартаментів, які будуть насолоджуватися не лише комфортом цього житлового комплексу, але й мистецтвом, якого тут є досить багато.
Дизайн представницьких поверхів – це симбіоз безпеки та комфорту люкс-класу. Поєднання авторського смарагдового кольору з картинами та унікальним килимовим покриттям ідеально відкликається із захоплюючою панорамою на парк з вікон квартир.
Кінцевий е, споживач, який є власниками тих апартаментів, мешканцями того комплексу, отримають максимальний комфорт, максимальне задоволення від того, що зроблено. Тому що тут безкомпромісна якість, безкомпромісні якісь рішення планувальні, естетичні безкомпромісні рішення. І це дуже кайфово для будь-якого проєктанта отримувати своє дітище так, як ти собі уявляв.
Роки кропіткої та продуманої до найменших дрібниць роботи дали неймовірний результат, якому у Львові дійсно немає аналогів. Проєкт «ARTHOUSE PARK» на Малоголосківській нарешті введений в експлуатацію і готовий стати ексклюзивним та затишним помешканням саме для вас, аби щохвилини надихати на нові звершення та перемоги.
Я хочу їм всім сказати сьогодні дякую всій нашій великій команді. Побажати всім, щоб жились тут і щасливо, і з мирним небом над головою. Ми переконані, наша компанія, що ви будете насолоджуватись цим прекрасним витвором мистецтва і будівельної галузі. Ми старалися для вас.
Дізнатися більше про проєкти Lev Development та актуальну нерухомість можна на сайті lev development крапка ком крапка ю а. Лиш треті півні проспівали, а на Червоноградському цвинтарі моторошно та неспокійно. З самісінького ранку гучний гуркіт з кладовища здійняв на ноги людей та поліцейських.
Вибух стався сьогодні, двадцять п'ятого січня, близько шостої тридцять у місті Червоноград, неподалік кладовища.
Виявляється, могили сколихнули двоє місцевих балагурів, які у своїх двадцять п'ять та двадцять сім років вирішили побавитися гранатою. Поранені та перелякані друзі переконують, що знайшли боєприпас прямо біля цвинтаря.
Правоохоронці вкотре закликають та застерігають. У разі, якщо ви виявили підозрілий предмет, в жодному разі не розглядайте його зблизька, не беріть у руки, а негайно телефонуйте на оперативну лінію сто два та повідомте про небезпечну знахідку.
Звідки ж насправді взялася граната на кладовищі і чи говорять горе-підривники правду? Зараз це з'ясовує слідство, а власнику небезпечної вибухівки загрожує реальний термін у в'язниці.
За фактом недбалого зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до трьох років.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На вулиці Замарстинівській карета швидкої допомоги збила жінку. Попередньо відомо, що автомобіль, рухаючись з увімкненими проблисковими маячками синього кольору, скоїв наїзд на потерпілу на пішохідному переході. Наразі травмовану госпіталізували. Відкрите кримінальне провадження. Обставини події встановлюються.
Поліцейські спільно з ес бе у ліквідували ще дві великі нарколабораторії, що дозволяли зловмисникам розповсюджувати психотропи не тільки в Україні, але й у країнах Європи.
Таким чином, учасники злочинної організації виготовляли і збували близько сорока кілограмів готової продукції, що забезпечувало їм стабільний дохід в розмірі двадцяти мільйонів гривень щомісяця.
Зловмисники у своїх нарколабораторіях виготовляли важкі психотропні речовини різних видів.
Е, Дивіться, є в сумці.
Правоохоронці провели обшуки на території п'яти областей і вилучили товару та обладнання на понад шість мільйонів гривень. А ще півтонни прекурсорів, з яких можна було б виготовити близько мільйона доз наркотиків.
Всіх учасників злочинної організації затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозри. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Наразі ще триває розслідування, в ході якого встановлюються абсолютно усі особи, причетні до наркоугрупування.
Бізнес на мільйон завершився для дрогобичанина кайданками. Поліцейські спіймали тридцятиоднорічного ділка на збуті канабісу, і товару у нього було в запасі ого-го.
Зелений зіп-пакет з вмістом в ньому в основному насіння.
Траву своїм клієнтам барига продавав із рук в руки і лише тим, кого добре знав. Свій товар він зберігав вдома у трьохлітрових банках.
Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту, а також під час санкціонованого обшуку виявили в банках, пакунках, згортках речовину рослинного походження, зовні схожу на канабіс.
Виявляється, чоловік вже не перший раз має проблеми із законом і вже раніше був засудженим. І от тепер знову може потрапити за грати на десять років.
За рішенням суду зловмисник перебуває під вартою.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Врятовані від вогню. Під Львовом рятувальники загасили пожежу в приватному секторі. Інцидент трапився ввечері двадцять четвертого січня в селі Малечковичі. Пожежникам надійшло повідомлення про вогонь у дровітні, але коли ті прибули на місце події, виявили – полум'я вже перекинулося на сусідню будівлю. Менше ніж за дві години двадцять п'ять вогнеборців за допомогою п'яти одиниць спецтехніки загасили пожежу. Попри це, споруди зазнали чималої шкоди, знищені дах, фасад та підлога. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
На момент прибуття вогнеборців до місця виклику дровітня була охоплена вогнем. Також полум'я перекинулось на прибудовану будівлю та охопило дах. Внаслідок пожежі вогонь знищив обладнання, яке знаходилося в дровітні, а також дах прибудованої будівлі на площі сто п'ятдесят метрів квадратних.
Пекельним видався ранок і для жителів Батятичів, що неподалік від Кам'янки-Бузької. Тут вогонь повністю охопив житловий будинок. І хто знає, яким лихом би все завершилося, якби не рятувальники. Аби загасити полум'я, довелося задіяти аж тринадцять пожежників та три спецавтомобіля. Полум'я встигло знищити стіни та побутові речі, а також добряче пошкодило дах. Що ж стало причиною загоряння, зараз з'ясовують експерти.
На момент прибуття вогнеборців до місця виклику вогонь охопив будівлю. Також від очевидців пожежі надійшла інформація, що всередині можуть знаходитись люди. Рятувальники оглянули охоплену вогнем будівлю та людей не виявили. О дев'ятій годині двадцять дві хвилини вогнеборці локалізували пожежу та о дев'ятій годині тридцять сім хвилин ліквідували.